Привіт, друзі! Ну що ж, хочу вам сьогодні повідомити такі новини, які будуть стосуватися абсолютно всіх громадян, які в'їхали до Польщі після 24 лютого або ж ще планують в'їхати. Тому що в Сеймі, в польському уряді вже є законопроект, який говорить, що кожен громадянин України, який приїде сюди як біженець, буде зобов'язаний до 30 днів, друзі, зробити песель. Якщо ж він того не зробить, я прогнозую, друзі, що термін легального перебування буде не такий, як для біженців, а саме протягом 18 місяців, рахувавши від 24 лютого 2022 року. Ну, але, як то кажуть в Польщі, то ще окаже. І очевидно, друзі, хочу вам ще наголосити, що таким способом, коли ви отримуєте номер песель, ви можете нормально собі взяти рецепт у лікаря, щоб купити медикаменти в аптеці, або ж працевлаштуватися, або ж взяти іпотеку, або ж відкрити рахунок в банку, ну або ж навіть підписати умову винайму мешкання. Друзі, а що ви думаєте, що ж Польща прийме для наших українців? Тому що моя думка залишається незмінною, і всіх українців, які сюди приїхали та не зробили песель, заставлять його зробити. І, звісно ж, таким от способом ви будете вже знаходитися в базі даних Польщі, і вас будуть, друзі, більше контролювати. Звісно ж, я також не відкидаю того варіанту, що всіх українців незабаром заставлять податися на карту побиту. Адже, як ви можете здогадатися, і можете втиснути лайк за це, що як ви можете здогадатися, що всіх українців заставлять податися на карту побиту, тому що це наповнення бюджету, друзі. 440 злотих – це вартість подання документів на карту тимчасового побиту. Зараз песель мають 1 200 000 українців на хвилиночку, а ви уявіть, скільки цього песеля немає. Також я, згідно моєї статистики, приватних консультацій, можу вам сказати, що досить багато українців вже повертаються з інших європейських країн до Польщі. Чому? Можете, друзі, написати в коментарях під цим відео. Єдине можу сказати, що якщо зараз ви не подастеся на карту побиту, якщо вам дозволяє вже термін і пройшло 9 місяців від моменту вашого останнього в'їзду, то черги будуть збільшені, тому що якщо ми говоримо в Кракові, та команда, що подає документи на карту побиту, моя команда, вони мені кажуть, що місяць тому черга в Краківському уженді воєвудському складала 1,5 місяці, сьогодні вона вже складає більше двох, тому що якщо ми реєструємося онлайн на чергу сьогодні, то ставлять уже після Нового року. Можливо, це не всіх стосується, але в більшості тих громадян, які працюють офіційно і хочуть податися на карту побиту від роботи. Ще також можу додати, друзі, що поки що невідома практика, як подаватися на карту побиту, якщо ви сюди приїхали як біженець, маєте песель з позначкою УКР, і в даному випадку ніби вам не потрібно було мати офіційного доходу для того, щоб подаватися на карту побиту.
Але трошки це дивно, тому що якщо в майбутньому ви будете подаватися на громадянство, вам і так потрібно буде показати, скільки ви заплатили ЗУСу, який у вас був дохід і так далі. А що думаєте ви, друзі? Ті, хто з досвідом, напишіть в коментарях під цим відео. Можливо, я десь перебільшив, то поправте мене. А якщо ні, то натисніть 150 і, звісно ж, поділіться цим відео з друзями, підпишіться на канал. Якщо вам потрібна карта побиту в Кракові, це така невеличка реклама. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео. Телефонуйте, тільки Малопольське воєвудство та Краків. Пані Аня вам все підкаже. На сьогодні у мене все, друзі. Бажаю вам мирного неба над головою, не хворійте і тримайтеся. Разом ми сила. На все добре.